України з нами зараз на зв'язку. Пане Олександре, доброго дня, слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Ну, хотілося поцікавитися, який варіант ви вважаєте реальним для українця накопичення чи отримання від держави? Що з цього може спрацювати і що було би цікавим для наших громадян?
Доброго дня, дякую за запитання. Справа в тім, що ми вже давно, Україна і попередній уряд, і діючий уряд постійно анонсує нам про те, що ми повинні реформувати пенсійну систему. Насправді, якщо ми будемо далі відкладати цю проблематику, то, наприклад, особи, які мають на сьогоднішній день сорок років і плюс, або наші громадяни, які трохи, які мають менший вік, вони можуть бути досягнення свого віку, не можуть не отримати так звану пенсію, да, або гарантовану державою забезпечення пенсійними виплатами. На даний час, в зв'язку з тим, що у нас війна, і Україна, і пенсійний фонд, на жаль, він є, давайте відверто скажемо, банкротом, і він постійно знаходиться на дотації, на доповнення і так далі. В той же час, ви знаєте, що нам від Європейського Союзу надана фінансова допомога в п'ятдесят мільярдів євро. Ця сума розбита на чотири роки. З цієї суми тридцять вісім мільярдів буде саме по, по, буде направлено на виплату соціальних виплат, пенсійних виплат і всіх соціальних гарантій. Звичайно, якщо і далі буде продовжитися механізм такого його погашення або закривати так звані фінансові проблем, проблемні ями, то економіка і наша економіка, то ми не, ніколи не здоженемо або навіть не вирівняємося нуль-нуль. Тобто зараз пенсійний фонд дуже має великий мінусовий баланс і постійно йдуть різні е, інформації про те, що в який спосіб, яким чином все ж таки вирівняти систему. Як на мене, була б рекомендація, що молоді люди там двадцять років старше, тридцять років, сорок, е, все ж таки почали дбати про своє майбутнє, так, знаєте, фі-, називається фінансування чи кредитування своєї майбутньої старості, тому що, на жаль, тих коштів, які навіть сьогодні не вистачає, ми постійно в когось позичаємо, постійно в когось беремо, перекладаємо, але ж ми маємо не забувати, що ці кошти ми повинні повернути тим, хто нам дав цю фінансову допомогу. Тому було б розумно б розпочати таку, можливо, інформаційну кампанію про те, що кожен громадянин все ж таки має себе застрахувати. В той же час, з іншої сторони, всі ми з вами платимо Є С В, це називається єдиний соціальний внесок, тобто ми фактично кредитуємо, да, свою пенсію, але ця сума розподіляється державою таким чином, що з суми Є С В, наприклад, там, там вісімнадцять відсотків, більшу частину коштів держава собі забирає. Ну, тобто адміністратує ці, адміністру, адміністратує ці кошти чи кудись направляє. І з цієї суми фактично на рахунок вашого пенсійного рахунку, так званої, е, хто адмініструє цей пенсійний фонд, е, копійки попадають на цей рахунок. І тому наші громадяни дуже сильно бояться зустріти так звану пенсію або піти на пенсію, тому що фактично працюючи тривалий час, там тридцять років трудового стажу, сорок років, фактично держава не бере на себе зобов'язання повністю забезпечити уже непрацездатну особу. Ще інша проблема, що на кожну, станом, станом на сьогодні у нас понад десять мільйонів осіб, які вже набули пенсійного віку. Інша проблема про те, що в зв'язку з війною десь сім-дев'ять мільйонів громадян України виїхали за межами країни і перебувають в країнах Є С або ті країни, які надали статус двадцять четвертого параграфу статус захист від війни, або країни, які зеркально застосували е, і надали прихисток громадян. Відповідно, це вже мінус дев'ять мільйонів, там сім мільйонів громадян. І в нас залишається двадцять мільйонів. З них, наприклад, на сьогоднішній день, після повномасштабного вторгнення, у нас ще так звані люди з інвалідністю з двадцять другого року початку війни по сьогоднішній день. А, до речі, це анонсувала пана, пані Зеленська, що вже триста сорок тисяч громадян набули статусу осіб з інвалідністю, тобто вони не працездатні, ще мінусуємо. І виходить так, що на кожного працездатну особу у нас виходить, що ми утримуємо плюс одного непрацюючого або непрацездатної особи, особи, яка набула статусу пенсійного віку, або особи, яка там має інвалідність. Ну і в зв'язку з війною, війна, на жаль, вносить негативний коректив, а це говорить про те, що у нас дуже багато людей, які повертаються з фронту, також втрачають працездатність. Це наші захисники і захисниці. Відповідно, ми на сьогоднішній день маємо внести ці зміни, а саме знести, знести в пенсійну реформу. Якщо цього зараз не робити, так, мені кажуть, ой, чи можемо ми в період війни робити е, пенсійну реформу? Якщо ми її постійно будемо відкладати, то, наприклад, я, ви, пан Андрій, наші колеги, нашого віку, ми не можемо вже не розраховувати на пенсію. Тобто ми маємо сьогодні страхуватися.
Мені вже здається, що я вже в принципі не розраховую на те. Е, мені просто цікаво, чому я все життя сплачував е, цей податок, і, і непогано, і будучи е, власником е, і компанії, і у мене було, знаєте, С П Д своє, я весь час постійно ці відрахунки робив.
Так.
І, і я розумію, що, на жаль, на мені, моєму поколінню, я думаю, що і вашому, ну, вже не слід розраховувати.
Так.
Буду реалістом.
Ну, саме так. Е, дивіться, дуже класно була б модель, якби в Україні все ж таки популяризували, ну, так, накопичену самостійно, знаєте, само, самого себе страхувати. Тож ж питання в тому, яку ми виберемо модель, чи накопичену, чи солідарну, чи добровільного е, страхування.
Воно, пане Олександре, воно могло б спрацювати лише тоді, якщо вони зробили би це, знаєте, як людина, ну я, я не буду там зайві гроші витрачати. Якщо б це було в примусовому форматі, я думаю, що воно могло спрацювати. Як, наприклад, примусовий формат є страхування, цивільного страхування а, водіїв. Коли ти маєш автоцивілку, придбати в будь-якому варіанті, а, не хочеш там каско брати, це твоя історія, але цивілка для того, щоб ти міг... І от якщо б ввели таке на кожному підприємстві, як мінімум на державних, що там відраховується частина, і ми в курсі було знали, куди вона відраховується, що ми знаємо, що це твоя гарантована пенсія, вона накопичується, вона приносить тобі відсотки, але інша історія. Ми пам'ятаємо, я пам'ятаю своїх батьків, я пам'ятаю батьків, які там збирали на книжки в Радянському Союзі, накопичували, накопичували в один момент, пау, і в нашому житті, коли все абсолютно летить шкереберть і нестабільно, взагалі в щось повірити, ну дуже важко. Що ця компанія, яка буде накопичувати, виплачувати ці відсотки, що вона не лопне, як якийсь там, як бульбашка там з мила.
Чи чергова фінансова шахрайська схема.
Да, і вони всі ці трасти, всі, ну ми ж бачили багато кіно є з цього приводу, художніх фільмів.
Питання. Ця проблематика, пан Андрій, ця проблематика в тому, що люди, люди сьогодні не довіряють державі, чиновникам, яким фактично ми передаємо право наших фінансових коштів якимось третім особам на певних умовах. А ці люди, на жаль, недобросовісно відносяться до, до громадян, які передають такі грошові кошти чи активи.
Ну і ще сама найгірша історія – це те, що коли ми вносимо зміни до пенсійної реформи, ми чомусь маємо консультуватися у Світового банку. Це дуже погана історія, тому що ми знаємо умови Світового банку. Якщо ми, Україна держава, а ми передали управлінцям приймати відповідні рішення, якщо ми не виконуємо відповідні зобов'язання, то наша держава має віддати активи, українські активи, якщо ми не виконуємо якісь зобов'язання перед Світовим банком. Це означає, що ми маємо дати доступ представникам Світового банку до ресурсу, до земель українських, до нафти, до газу, який має Україна в великих запасів. Є дослідження, що ми можемо на п'ятсот, на п'ятсот років вперед забезпечити самі себе і по сусідні країни. Але, на жаль, є ще нюанс такий, що є недобросовісні так звані міжнародні організації, які тиснуть на Україну державу в певних реформах, де ми, на, на жаль, на сьогоднішній день не в змозі цю реформу змінити. І в зв'язку з тим, що є недовіра держави до людей, а люди, люди не довіряють державі, чиновникам, управителям, і тому, мабуть, добровільна накопичувальна система, вона буде не спрацює. Хоча е, дуже є багато міжнародних організацій, які сьогодні в Україну там допомагають, фінансують.
Пане Олександре, я би слухав вас залюбки, знаєте, як горить вогонь, як тече вода, як говорить Олександр Вознюк, це можна слухати і дивитися вічно, але <laughs> я обмежений в часі, і ми на каналі. Тому дякую вам, дуже цікаво.